В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Україна повернула тіла ще 140 полеглих захисників, які воювали на Донецькому, Луганському, Сумському, Запорізькому та Херсонському напрямках. Про таке повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Репатрійовані тіла і останки перевезли до визначених державних установ, де судмедексперти встановлять особи загиблих, а відтак передадуть родинам для гідного поховання. Українським біженцям у Польщі продовжать захист, який наразі діє до 30 червня. Тимчасовий захист також обіцяють надати українцям без паспорта. Про це повідомляє міністр внутрішніх справ Польщі. Нагадаю, в середу Міністерство закордонних справ України оголосило, що призупиняє надання консульських послуг чоловікам призовного віку. Як відреагували на це рішення європейські країни, дивимося далі.
Призупинити надання консульських послуг громадянам України чоловічої статі призовного віку за кордоном. Це повідомлення МЗС України викликало хвилю обговорення як всередині країни, так і за її межами. Міністерство закордонних справ одразу почали критикувати за порушення прав. Усе через те, що відомство до набуття чинності закону про мобілізацію вирішило заморозити можливість для українців за кордоном отримувати документи. А у чергах, які утворилися під консульствами, українську владу не лише критикують, а й лають.
Я приїхав за 700 кілометрів, щоб отримати паспорт, бо я отримав смс про те, що я маю його забрати. Я сюди приїхав о 6 ранку, я стою тут вже другий день. Ми ночували тут. Паспорт ніхто не віддає.
Це боротьба з ухилянтами. Ну, якби нас не питаються, на яких підставах ми попали за кордон, чи на законних, чи ми десь, ну, чому я ухилянт, якщо я на законних підставах виїхав за кордон.
Можна припустити, що такими обмеженнями держава спонукає українців за кордоном стати на облік і, зрештою, повернутися на батьківщину, щоб стати до лав Збройних сил. Утім, за словами народного депутата України Володимира В'ятровича, заборона консульського обслуговування українців і видачі паспортів за кордоном є відверто протиправним і винятково шкідницьким кроком.
Закон, на який нібито опираються ці рішення, вступає в дію тільки з 18 травня. Більш того, підзаконні акти, які мають регулювати власне створення можливостей для того, щоб українці за кордоном могли стати на військовий облік, тому що дотепер не було жодних таких підстав, потреб, ніхто не ставав на закордонний облік, не було облік, не було навіть жодних інструментів. Так от, ці інструменти будуть створені ще через кілька місяців. Тому навіть якщо виходити з цієї точки зору, що нібито цей крок може посприяти тому, що багато українців за кордоном захочуть стати на військовий облік і так повернутися і вступити в лави ЗСУ, так от навіть в цьому контексті такі кроки, які вчинені були за останні 2 дні, Просто ламають цю концепцію, тому що людей вже позбавили консульського обслуговування, попри те, що закон цього не передбачає, попри те, що вони не можуть зараз якось оформити свій військовий облік, тому що не існує таких інструментів.
Що кажуть у Євросоюзі? Польський міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш вже заявив, що Польща готова допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку, щоб вони виконали свій громадянський обов'язок.
Я думаю, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських хлопців у готелях і кафе і чують, скільки зусиль ми повинні докласти, щоб допомогти Україні.
У Литві також думають, що робити з українськими чоловіками призовного віку. Правда, обіцяють силоміць не видворяти. Однак можуть суттєво обмежити у соціальних виплатах, дозволах на роботу і документах. Міністр оборони Лаурінас Кащюнас заявив, Вільнюс визначиться з конкретними кроками слідом за Варшавою.
Ніхто, звичайно, не буде їх, українських чоловіків, збирати і відвозити в Україну. Але можна обмежити цих осіб у соціальних виплатах, дозволах на роботу, документах. Це варіанти, як я чую, і від польської сторони. Тож почекаємо та подивимося, який варіант вони запропонують. Можливо, він підійде і для Литви.
А в Німеччині, навпаки, запевнили, що країна не позбавлятиме українських чоловіків захисту. Ба більше, громадяни України у Німеччині зможуть залишатися із недійсним паспортом. А для поїздок за кордон уряд Німеччини видасть проїзний документ, який замінить паспорт.
Я впевнений у тому, що це не вплине на статус біженців з України, які потребують захисту, незалежно від того, чи йдеться про жінок, яких серед таких біженців більшість, або чоловіків.
Зміни у законодавстві змусили українців за кордоном шукати альтернативні шляхи отримання дійсних документів, зокрема сірого паспорта, який можуть отримати іноземці та особи без громадянства у різних країнах. Він дозволяє легально перебувати на території країни, а також надає низку прав, що відрізняються залежно від країни, яка його видала. Такі документи українцям видають у Польщі, Естонії, Латвії, Німеччині, Фінляндії. Своєю чергою правозахисники б'ють на сполох і кажуть, що такі дії української влади не зовсім коректні, оскільки закон про мобілізацію ще не набув чинності, тому посилатися на його норми і призупиняти надання консульських послуг не є правильним та порушує права людини.
В подальшому ми добре розуміємо, що до цієї категорії осіб, які виїхали вже під час війни, або ті, які виїхали до війни, перебувають на території іншої країни, повертаючись з метою виконання свого обов'язку та умов повістки, вони вже більше не зможуть виїхати за кордон, бо ми також всі добре розуміємо, що, наприклад, якщо наш громадянин виїхав на територію іншої країни до війни і там працевлаштувався, то він абсолютно легально виїхав. Наприклад, або це студент, який виїхав до серпня місяця минулого року на законних підставах, зараз вже не зможе виїхати, бо ці підстави вже зняті, да? І, по суті, він залишається на території України. Але він виконав умови, які передбачені порядком ведення військового обліку, і виконав умови, які передбачені консульською установою щодо явки на облік до ТЦК.
Або інший варіант. Він не користується консульськими послугами взагалі. І тут інша тоді буде ситуація. По суті, він не зможе, ця людина не зможе скористатися всіми соціальними пільгами, які йому можуть бути надані територією іншої країни, державою іншої країни, зокрема медичні послуги, а якісь побутові послуги, і не зможе отримувати дотації, наприклад, як особа, яка втекла від війни.
За даними Євростату, від початку повномасштабного вторгнення з України виїхало 650 тисяч чоловіків призовного віку. Скільки з них перетнули кордон як багатодітні батьки чи через інвалідність, чи з інших законних причин, ця статистика не уточнює. Водночас чимало українців живуть з родинами за кордоном вже багато років.
Надія для хворих. Десятки коробок із хірургічними інструментами, шовним матеріалом, рукавичками та медикаментами отримали медінститути Києва від меценатів. Як передавали цінний вантаж, бачили наші журналісти.
Той, хто рятує одне життя, рятує увесь світ. Таким правилом керуються благодійники фонду молодіжної ініціативи «Надія». Меценати передали цінні медичні вантажі в медінститути Києва.
Те, що важливо для операцій, передано зараз, це і рукавички, це і шовний матеріал, це інструмент хірургічний, який застосовується під час операцій. Плевриваки – це те, що після операції на грудній клітині.
Допомогу з критичними медичними вантажами отримав Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова. Минулого року у медзакладі провели понад 10 тисяч операцій. У синергії з благодійниками лікарі можуть рятувати ще більше життів.
Загалом це все те, що необхідно для того і може використовуватися уже сьогодні. Прямо з колес ми беремо в операційну і починаємо його використовувати. Тому дякуємо в першу чергу фонду «Надія» і нашим американським волонтерам і колегам, які збирали це все для українських пацієнтів.
Завітала Надія і у Національний науковий центр хірургії та трансплантології імені Шалімова. Тут щодня допомагають побороти недугу десяткам українців.
Ми отримуємо допомогу від Revital Foundation і Центр Health. Ми неодноразово отримували відповідну медичну допомогу, гуманітарні вантажі від благодійного фонду «Надія». І хочемо сказати, що номенклатура цієї допомоги, вона доволі така значна. Ще раз повторюю, з медичної, з складової доволі цікава і актуальна на сьогоднішній день.
Лікарі твердять, медичні вантажі нині надважливі, відзначають оперативність та постійну підтримку благодійників.
У цих флагманських медичних закладах лікарі щоденно проводять десятки складних операцій. В прямому сенсі борються за кожне життя. І така підтримка – це шанс рятувати більше життів. В Україні зараз багато болю та страждань, але наша команда, дякуючи нашим партнерам з США, міцно стоїть на боці добра та світла і допомагає медикам рятувати життя. А той, хто рятує одне життя, рятує увесь світ.
До гуманітарної місії також приєднався і перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації Валерій Дубіль. Самі вантажі українським медзакладам надали партнери зі США Revival Foundation та Centra Health. Разом наближаємо перемогу!
26 квітня 1986 рік. Пів на другу ночі. На четвертому реакторі Чорнобильської АЕС прогриміли два вибухи. В атмосферу Землі вирвалася хмара радіоактивного пилу. Було забруднено 2/3 території Європи. Майже 8,5 тисяч людей зазнали опромінення одразу після аварії. Ще десятки тисяч відчули вплив радіації впродовж наступних років. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв тієї трагедії, а також мужність і самовідданість, професіоналізм тих, хто ціною власного життя та здоров'я ліквідовував наслідки катастрофи. До чергових роковин Чорнобильської катастрофи Нацбанк випустив нову пам'ятну монету номіналом 5 гривень. Вона стала четвертою з серії, присвяченої відродженню дикої природи в Чорнобильському заповіднику. На лицьовому боці в центрі розмістили міжнародний знак «Радіаційна небезпека», оповитий листям. Довкола тварин, які нині населяють 30-кілометрову зону відчуження. На зворотньому боці на тлі краєвиду зобразили чорного лелеку, над яким пташенята у гнізді. Усього таких монет із нейзильберу виготовили 40 тисяч штук. Придбати їх можна в інтернет-магазині НБУ за 165 гривень. А тим часом усе більше мешканців Київського зоопарку переїжджають до своїх літніх угідь. Знову насолоджуються свіжим повітрям і екзотичні птахи. До літнього сезону працівники оновили водно-болотний авіарій. Встелили його природнім ґрунтом, річковим піском і торфом. Облаштували штучний водограй і ставок, де ростуть трава і кущі. А ще створили для пернатих схованки, насісти та місця гніздування. Побачити різнобарвних мешканців можна в нижній частині КиївЗоо. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. У мене ж на цьому все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось.